Та возьми шапкою витри.
Да, сейчас, моей классной шапкой вытирать.
Поки ти не нажмеш кнопочку, ну тоді саме та двері, яку нажав, вона відкривається як всередині, так і ззовні.
В восемьдесят втором году, когда я пришел на это предприятие, значит, мы в тот момент только получали.
Оце є трамвай К Т М п'ять, які ми, які є основним парком нашим трамвайним, і ми їх намагаємося модернізувати. Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» постійно, на постійній основі займається реконструкцією та модернізацією трамвайного парку. Зараз за моєю спиною знаходиться вагон марки К Т М. Це вагон, який вісімдесят четвертого року. Ми його повністю модернізували та придали йому зараз такого екстер'єру та інтер'єру. Всі роботи виконані силами працівників комунального підприємства. Ми хочемо, щоб наш транспорт був більш доступний, більш комфортний для як мешканців Миколаєва, так і для гостей міста, навіть під час війни. Тому ми вже два вагони випустили після реконструкції з частково, з частково низькою підлогою, які є доступними як для людей на візках, так і для мам з колясками, для того, щоб вони могли як можна більше користуватися нашим транспортом. Коли вагон під'їжджає до зупинки, двері не відчиняються всі, відчиняється лише та двері, де с-, біля якої стоять пасажири, і вони, нажимаючи кнопку, відчиняють саме ту двері, яка потрібна. Вона є як зсередині, так і ззовні, для того, щоб постійно не відчиняти всі двері. Це є і для економії тепла взимку в самому салоні, так і для економії електроенергії.
Значит, в восемьдесят втором году, когда я пришел на это предприятие, значит, мы в тот момент только получали у Скотовского завода вот эти вагоны ка тэ эм пять эм три. Отработали при моей работе они свой срок, я отрабатываю свой срок, но еще успеваю их модернизировать. Значит, мы в настоящий момент переоборудуем вагон ка тэ эм пять эм три, где-то восемьдесят шестого восемьдесят пятого года выпуска. Этот вагон морально, физически уже устарел, поэтому, значит, мы его переоборудуем. <clears throat> Значит, этот вагон будет оборудован кондиционером. Сам салон, если раньше ка тэ эм пять шел, э, металлический кузов, то, значит, сейчас мы переходим на кузов с алюмопласта, облегчаем вес подвижного состава. Стекла у нас будут с салона и лобовые стекла клееные, не так, как раньше устанавливались на резине. Ус-, усовершенствуется система электрооборудования, Значит, будет экономия электроэнергии при эксплуатации этого вагона. На данный вагон кузов практически готов. Осталось обклеить стекла и, ну, сам кузов. Также, значит, устанавливаются новые двери. В настоящий момент, значит, собраны уже тележки для, на этот вагон.
Еще воздуха нет.
Воздуха еще нет.
А так вот, да, это сигнал на каждую.
Тут це нова система управління, тут був звичайний спідометр.
Ну, полтора года мы его уже.
Так, десь біля півтора року.
Мы его притащили, э, когда вот к нам ракета туда прилетела. Где-то через полтора месяца мы его оттуда забрали, когда его разбило.
Ну, десь лютий, березень двадцять третього року. Да. А зараз за мною знаходиться тролейбус, який постраждав під час російського обстрілу. Загалом у нас постраждало тридцять дві одиниці техніки. Один із цих тролейбусів не підлягав відновленню. Ми вирішили використати його каркас і повністю відновити та модернізувати. І зараз вже на фінальній стадії роботи з модернізації цього тролейбусу, і він буде з можливістю автономного ходу двадцять кілометрів. Вже встановлені системи управління, акумулятори, ми вже його тестували тут в боксі, як він, як це все працює. Хлопці зараз все допідключають, і ми його виженемо на, ну, пофарбувати і на фінальну обкатку по місту. Тут же ж більше запчастин, двигун, все ми використали з запасних частин, які нам прийшли з тролейбусами Дніпро. Тобто нам в договорі було запасні частини, і ми використали ці запасні частини для відновлення цього тролейбусу. Унікальність його в тому, що це перший тролейбус з автономним ходом, який зроблять наші працівники, і також перший тролейбус, на якому наші працівники встановлять систему кондиціонування. Так як у нас тролейбуси Дніпро йшли штатні з системою кондиціонування, цей тролейбус був без оснащення системи кондиціонування, але ми купили кондиціонери німецькі і вже їх встановили. І зараз можна побачити, як працює вже з табло і так далі і тому подібне.
Тролейбус прямуватиме по четвертому маршруту до кінцевої зупинки вулиця Лазурна, мікрорайон НАНУ.